Ви можете взяти або продувну щітку, або звичайну 4- або 6-рядку. Головне, щоб вона була не дуже широкою. Перший крок, коли ви хочете створити багато додаткового об'єму, то краще за все наносити на прикорневу зону спрей для об'єму та спочатку декілька разів просушити в протилежну сторону. Потім, якщо ви вже виконали укладку і вам просто треба підняти трошки коріння, наприклад, від проділу, ви можете зробити це звичайною щіткою чотирьохрядкою. Спочатку ми ставимо рівно навпроти проділу, потім робимо один рух, таку петлю, для того, щоб припідняти коріння. Після чого ми продуваємо сюди потоком гарячого повітря на відстані приблизно 10-15 см, для того, щоб не обпалити шкіру клієнта. І ми не повинні дути повітрям постійно. Тобто ми повинні повітря піднімати, потім трошки